Міністерство дверей представляє вам вхідні двері П К сто вісімдесят п'ять Еліт. Ця модель виготовлена на сотому коробі з двома контурами ущільнення. Полотно складається з металевої конструкції, двох М Д Ф накладок і утеплено мінеральною ватою. Металева конструкція із цілого листа металу додатково посилена сімнадцятьма ребрами жорсткості. Два вертикальних по всій висоті дверного блоку, одне горизонтальне уздовж всього полотна та чотирнадцять допоміжних ребер жорсткості, які посилюють конструкцію полотна у місцях кріплення завіс та замків. Така конструкція забезпечує надійність та довговічність дверей. Товщина М Д Ф накладок шістнадцять міліметрів. Накладки підсилюють теплоізоляційні властивості мінеральної вати, завдяки чому двері стають ще тепліше. Внутрішня М Д Ф накладка заходить у паз металевої конструкції, що захищає М Д Ф накладку від механічних пошкоджень, наприклад, коли у квартиру вносять габаритні меблі. Загальна товщина полотна становить вісімдесят п'ять міліметрів. Покупці вважають такі двері масивними та надійними. Двері зберігатимуть тепло і не пропустять шум і сторонні запахи у приміщення. Полотно надійно утримують три завіси. Завіси вварені в короби полотно і посилені трьома ребрами жорсткості, що збільшує термін експлуатації і надійність дверей. Фірмовий шильд на верхній завісі вказує про належність товару до відомого бренду та дає покупцю впевненість у товарі та заводській якості. Двері укомплектовані двома замками з різними системами закривання – сувальдний і циліндровий. Така комбінація підвищує рівень безпеки дверей. Основний замок і циліндр торговельної марки «Кале» турецького виробництва. І саме це дає змогу отримати п'ятирічну гарантію від виробника на замковий механізм та бути впевненим в тому, що з замком вже точно не буде проблем. Додатково двері укомплектовані нічною засувкою, яка забезпечить покупцю безпеку під час сну. Захисну функцію дверей підсилюють броненакладка, яка захищає циліндр від механічного злому, та накладка сувальдного замка із захистом від протягів. На особливу увагу заслуговує дизайн цієї моделі. Для обробки дверей обрані плівки останньої колекції. Зовнішня поверхня дверей виконана в плівці спил коньячний. Рівне елегантне фрезерування проходить через усе полотно і продовжується на лиштві. Неймовірно гарний малюнок плівки створює ілюзію текстури і притягує погляд оточуючих. Внутрішня частина дверей оформлена в плівці більш теплого відтінку, спил медовий. Ця модель легко поєднується з багатьма моделями міжкімнатних дверей і сучасним покриттям підлоги. До речі, вибирати ламінат в колір дверей – це тренд останнього року. Такі двері стануть родзинкою виставкової композиції у вашому салоні та не залишать байдужим жодного покупця. Двері серії «Комфортний Еліт П К сто вісімдесят п'ять спил коньячний спил медовий» – це відмінний вибір для людей, які цінують комфорт і затишок. Міністерство дверей. Знайди свої двері.